Сторінка сімдесят друга, тема п'ята. Онлайн-безпека. Інтернет дивовижний. Він відкриває безмежні можливості і значно полегшує ваше життя. З ним навіть домашні завдання можна виконувати швидше, особливо якщо потрібно знайти певну інформацію. Але під час роботи в інтернеті треба бути досить обережними, адже існує ризик, що на ваш комп'ютер може потрапити вірус. Що таке комп'ютерний вірус? Це програма, яка може поширюватися з одного комп'ютера на інший. Завдання цієї програми – нашкодити комп'ютеру, видалити файли або пошкодити операційну систему. Комп'ютерні віруси створюють люди, які дуже добре знають комп'ютерне програмування та мережеві зв'язки. Шкідливе програмне забезпечення – це категорія програм, метою яких є порушення роботи комп'ютера, збір конфіденційної інформації або отримання доступу до приватних комп'ютерних систем. Троянські програми – комп'ютерні хробаки, шпигунські програми, рекламні програми – це лише кілька прикладів шкідливого програмного забезпечення. Троянський кінь має вигляд звичайної і нешкідливої програми. Його мета – надати хакеру несанкціонований доступ до вашого комп'ютера. Троянські програми зазвичай запрограмовані на крадіжку інформації. Комп'ютерний хробак поширюється на інші комп'ютери переважно через мережу. Інші шпигунські програми збирають інформацію про користувачів без їх відома. Шпигунське програмне забезпечення приховане від користувача, і його дуже важко виявити. Рекламні програми показують рекламу без вашого дозволу. Ця реклама може бути у формі спливаючого вікна в інтерфейсі програми. Як віруси знаходять шлях? Віруси чи інше шкідливе програмне забезпечення може поширюватись через електронну пошту. Якщо ви отримали повідомлення від невідомого відправника, будьте обережні. У такому повідомленні може бути вкладений файл або посилання, і коли його відкриваєш, шкідлива програма потрапляє на комп'ютер. Проте це не єдиний спосіб. З розвитком технологій розвиваються і віруси. Вони, як і хробаки, намагаються знайти слабкі місця у вашій мережі, і щойно вони їх знаходять, ваш комп'ютер заражається. Небезпечні повідомлення. Окрім повідомлень, які поширюють комп'ютерні віруси, існують також повідомлення, за допомогою яких зловмисники намагаються зібрати особисту інформацію, яка потім використовується для крадіжки або розсилки реклами. Спам або небезпечні електронні листи – це повідомлення, які одночасно надсилаються тисячам людей. До спам-повідомлень іноді додається шкідливе програмне забезпечення або посилання, яке спрямовує вас на веб-сайт, що містить шкідливе програмне забезпечення. За допомогою фішинг-повідомлень зловмисники намагаються отримати конфіденційну інформацію, таку як імена користувачів, паролі та номера кредитних карток. Зазвичай ці повідомлення спрямовують користувача на підроблений фейковий веб-сайт, наприклад, на сторінку Facebook, на якій користувач вводить усі свої особисті дані.
Лист щастя або магічне повідомлення – це електронне повідомлення, яке зазвичай намагається переконати користувача скопіювати його та надіслати іншим одержувачам. Часто це якась сумна історія або магніт щастя, який вам потрібно переслати. Його мета – зібрати контакти користувачів та використовувати їх для збільшення кількості спаму.